Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Sasha Stitch. І сьогодні разом з вами я хочу розглянути свої придбання, вишивальні і не тільки придбання за серпень місяць. У мене було, в принципі, небагато придбань, але всі вони цікаві, всі вони по толку. Ось я б хотіла з вами ними поділитись. Почнемо ми з вишивальних придбань і потім перейдемо до невишивальних, які я робила на TEMU, чи як воно там правильно називається. Думаю, багато хто зараз знає, користується, щось замовляв, не замовляв, вагається. Я з вами поділюся своїм досвідом. Він поки що разовий, але побачимо, який він буде, бо я ще не сильно навіть це розглядала, тільки принесла його все з пошти. Але почнемо з вами з рукодільного. Робила я замовлення в мережку цього місяця. Все прийшло в такій гарній упаковці, як завжди. І зараз глянемо, що там є. Так. Пакет приберемо. Е, цього місяця я вирішила придбати декілька собі невеличких наборів. Е, вже готуюся потихеньку до зими, до зимових якихось таких сюжетів. Е, так як вже все жовтіє, вже осінь скоро буде, <laughs> почнеться буквально через там дванадцять днів. Я вже готуюся до зими. Давно мені подобався ось такий набір від Mill Hill. Ось така сойка, <laughs> певно. Дуже класний набір, дуже гарна сама птаха по собі. В мене до неї вже є рамочка. Саме до неї я купувала таку синю-сіру рамку в багетній майстерні в Instagram. Це показувала в попередньому відео з покупками. І нарешті придбала собі цей набір. Тут в ньому вже йде ось такий пластмасовий гудзик. Мені, до речі, з мережки передзвонювали і прям казали, що буде ось такий гудзик, новий вже. Дуже гарний бісер, такі гарні відтінки, ниточки, багато ниточок. І біла перфорована така основа, білий перфопапір. Але я, певно, буду вишивати на пластиковій канві білій. Ось такий гарний набір. Я його дуже давно собі хотіла. Я дуже рада, що він тепер у мене є. Потім ще я вирішила придбати собі ось такий наборчик від Dimensions. Ось такі ялинкові прикраси. Я не пам'ятаю, коли вони вийшли. Тут має бути, певно, це десь написано. Так ось, в минулому році вони вийшли.
Вони мені одразу сподобались, вони такі пряничні, мені такі до вподоби. У них така симпатична основа, теж тут перфопапір у нас іде. Ниточки на таких плашечках. Скільки у нас їх тут? Дві плашечки. Я думала, що він взагалі такий, знаєте, по розміру як стандартний набір Dimensions, там, звичайної колекції. Але він такий малесенький. Ось. Цікавий. Я також буду вишивати його на пластиковій канві. І до нього, знову ж таки, у мережка я придбала собі ось таку пластикову канву, але, як бачите, з кольором прогадала. Вона навіть така не коричнева, а якась така руда більш, і вона мені не подобається, <laughs> якщо чесно. Треба буде комусь продати, віддати, я не знаю, бо вона мені взагалі нікуди не йде. Вона і не коричнева, і не бежева, така руда дуже. І зовсім не підходить до цього кольору. Навіть не знаю, на який мені тепер замінити, потрібно буде обрати з наступним, наступним, з наступним замовленням, придбати якусь більш вдалу основу, бо ця мені щось взагалі нікуди не... Ну, але є, як є, нічого страшного. Також купила ось такий моточок ді ем сі на метраж. Це в нас номер вісімсот двадцять восьмий. Мені його не вистачало для того, щоб зробити небо у лабрадорі, бо десь мій е, моточок, моя бобінка з таким кольором загубилася, я не знаю, де, може десь на роботі. Е, я цього більше не дізнаюся, <laughs> бо я там більше не працюю. Ось. Тож докупила собі недістаючий моточок, якраз робила замовлення, то взяла. Також взяла ось такі гудзики. Мені потрібно до мого семплеру абетка рукоділля. Такі невеличкі гудзики, вони пришиваються у нас у квіточки. Я думала, що ось ці рожеві, вони будуть більш рожеві, і ці бежеві будуть більш жовті. Ну, воно на сайті так виглядало, але по факту вони такі більш пастельні по кольорах, але я думаю, що якісь із них мені все-таки підійдуть для оформлення роботи. Бо гудзики самі по собі якості хороші, гарні, кольори приємні, просто головне, щоб мені хоч якісь підійшли саме по тону до роботи. І також у мережці з'явилися нові тканинки, а саме тіфрі. І я придбала собі ось такі чотири кольори. Придбала я всі ці відрізи, відрізи у розмірі двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, і наразі у мережки вже є ще нові кольори. Хочу також їх придбати у таких відрізах.
Ось. Цей у нас колір чай, такий гарний, теплий колір, дуже симпатичний. Потім також придбала ось такий дуже гарний лавандовий, я б сказала, колір. Він називається в нас е, цикламен. Дуже класний, такий ніжний, під якийсь сюжет вдалий, буде дуже гарно. Ось такий. Це все полотна тридцятого каунту, в них ще з'явилося, по-моєму, тридцять шостого і сорокового. Саме ті фрі. Ось такий горизонт, теж дуже гарний. До речі, на ньому, я думаю, було гарно вишити ось цю сойку. Якщо це не сойка, то <laughs> пробачте, що я її так називаю. Тут просто фон у нас вишивається таким блакитним. Можна було б не вишивати, а просто на такому вишити. Я подумаю, тут бісеру, в принципі, багато. Як воно буде виглядати, треба подумати. І також просто нереальний ось такий колір сепія. Він вам передається більш теплим. Дуже гарний, дуже-дуже, знаєте, як така кава дуже добре розбавлена молоком. Супер. Дуже задоволена кольорами, дуже задоволена якістю тканини. І взагалі рада, що придбала таке. І хочу ще з цих тканин придбати просто інші якісь відтінки. І зараз покажу вам свої придбання з TEMU. Перейдемо до невишивального. Почну з такого простенького. Це ось такий чохол на телефон. Він коштував сімдесят гривень. І, ну, в принципі, таке купувати на AliExpress або на тому ж самому TEMU, то воно дешевше, звичайно. Бо в нас такі чохли коштують від, ну, якщо поїхати на Троєщину, <laughs> то від ста п'ятдесяти гривень. Матеріал якісний, хтось його тут мацав вже. Приємний, нічим не гірший за ті, що в нас продаються в офлайн-магазинах. Класний, гарний колір, мені подобається. Всім я точно задоволена, <laughs> ще й за таку ціну. В Аврорі, до речі, іноді привозять, але там з такими якимись ремінцями, я таке не люблю. Мені би просто чохол. Ось. Далі я замовляла гаманець такий бежевий, бо мій сказав, що йому вже потрібно на покой. Я вирішила, що треба його оновити. Це все я замовляла, до речі, в різних продавців, але вони потім формуються в одне замовлення і відправляють. Що це таке? Ну, не, неважливо. Ось такий гаманець бежевенький з такою китицею. Він коштував вісімдесят три, по-моєму, гривні. Ой, як Китаєм запахло. Ось такий.
Ну, а куди тут мелоч лежить? Де тут для копійок щось? Нема нічого. Біда. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Як за свої кошти. І враховуючи те, що в мене той гаманець себе погано почуває, то це буде краще. Ось такий. Простенький, нічого в ньому такого немає нереального, але непогано. Е, я робила замовлення це десь два тижні тому, по-моєму. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня. Чому я вам так заздалегідь знімаю, бо я знаю, що в мене не буде ніяких придбань в цьому місяці вже. Ось. Е- і прийшло воно мені чи три дні тому, по-моєму, так. Прийшло воно мені на точку видачі «Розетка». Його видають так само, це замовлення, як звичайне, там вводиш номер телефону на екрані, тобі видається як квиточок, таке. Загалом, я робила це замовлення в період, коли було дуже жарко. В нас всюди, взагалі в Аврорі можна було знайти такі портативні вентилятори, але їх не було. Ось нещодавно тільки знову з'явилися. І я вирішила, що мені теж таке потрібно. Цей вентилятор коштував сто тридцять дві гривні. Зараз глянемо, що воно... Ну, тут просто така коробка життям трішки побита, але побачимо, що воно тут взагалі йде. Зарядка, шнур. Потім сам вентилятор ось такий. І іть. Вилазь. Підставка до нього. Тобто його можна тримати в руках, можна підставку ставити. Ну, ми працюємо, це вже добре. А ну. Ну, дує нормально. Сильніше. Три режими. Ні, ну на третьому взагалі дуже добре дує. Прям, прям класно. Можна на стіл ставити. Четверте виключаємо ось так. І буде дути. Ну, коли оце світла не було, не можна було розйом для зарядки. Не можна було ніяк <laughs> нічого увімкнути, то дуже класний варіант, якщо чесно. На роботі було б дуже класно. Як добре, що більше <laughs> на роботі це не знадобиться. Е, загалом дуже класно. І пластик такий, знаєте, не найгірший. Я задоволена, <laughs> що за такі гроші. Взагалі класно. Е, вся ця посилка мені обійшлася десь в чотириста, чотириста двадцять гривень.
Найдорожче це було сумка. Я вам її зараз покажу, вона ось тут знаходиться. Зараз я її розпакую, покажу вам. Так, вона ось в такому чохлі йде, щоб не подряпалась. Ну, за сто п'ятдесят три гривні, скажу я вам, в принципі, в принципі, навіть дуже собі непогано. Вона, правда, трішки пом'ята вже, але все одно. Ось сумка. Вона з екошкіри, тут іде ось така ручка. Відразу вона з основи. Дуже зручно, бо у мене є такий нюанс. Ну, тут трішки ниточки стирчать, але що ми хотіли за сто п'ятдесят три гривні, правда? Ось. Ну, в принципі, така, знаєте, вмістка, не, не маленька. Трішки вам віддалю. Така вона. Ось. Всередині тут в нас є, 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 є карман. І зараз я вам хочу це показати якось. Ось карман є на застібці, тобто можна якісь дрібниці покласти. Оп. Це ми закрили, а то ми відкрили. Так, такий нормальний. І вона йде на кнопці, такий магнітний. Ну, слухайте. За сто п'ятдесят три гривні, в принципі, непогано. Ще ниточки підріжу, взагалі буде шик. Клас. Я задоволена. Е, бо взагалі вона там щось типу як вісімсот коштувала. Але як взагалі я там щось вирішила замовляти, то це кожному покупцю е, пропонуються окремі купонні пропозиції е, на певні товари. Там, наприклад, на цю сумку була знижка, не знаю скільки відсотків. І вона от випала мені за сто п'ятдесят три гривні. І я вже просто в комплект, щоб, ну, там від чотирьохсот гривень замовлення мінімальне, взяла собі цей чохол за сімдесят гривень, теж по знижкам був. Оцей вентилятор теж по знижкам він був. І ось цей гаманець, він теж був на знижках. І, в принципі, в такому плані дуже зручно і дуже непогано, мені подобається. Ось такі справи. Такі були мої рукодільні не тільки придбання. Дуже рада з цього наборчику з тканин і планую і надалі їхній ряд поповнювати по кольорах. Там дуже гарний колір липа був, але я його не встигла замовити, не було, коли я замовляла. Гарний колір мох з'явився, шоколад.
Темний шоколад, по-моєму, називається. Ну, коротше, там дуже багато гарних відтінків тканини, і я хочу собі теж такою дозамовити. Буду накидувати у кошик. Взагалі багато чого хочу собі придбати, але поки що тримаюсь <laughs> до вересня. Ось такі справи. Дякую вам за увагу. Живіть, творіть, надихайте. До нових зустрічей!